Сьогодні о дванадцятій годині вісімнадцять хвилин російські окупаційні війська здійснили обстріл міста Богодухів ракетами типу С триста. Дві ракети влучили біля житлових будівель. Там було частково зруйновано дах, вибито шибки та вікна. На щастя, загиблих чи травмованих осіб немає. За фактом цього обстрілу було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури.